Досить активно.
Давайте так, поки що затишшя, на, на жаль, в, в нас його, навірно, не буде ще дуже довго. От, поэтому, а, дорогі харків'яни, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, тим більше, що ви бачите, що ворог обстрілює здебільшого вже зовсім, зовсім, а, якби по житлову інфраструктуру. Да? Це по-перше. По-друге,
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
а, на харківському напрямку, да, тяжко, але, м, скажімо так, цьому треба час. Виганяти ворога — це не так легко, як би то всі, всі би хотіли. От цьому треба час, там робота йде, все, е, все, м, скажімо так, для нас з вами є і хороші новини, да? А от, поэтому набираємося терпіння, все буде. А от, плюс давайте так, трошечки останнім часом, трошечки ми бачимо, що все-таки обстріли по місту, вони, не скажу, що заспокоїлися, стали чуток менше їх стало. От, поэтому це вже показатель того, що е, хлопці на харківському напрямку молодці, скажімо так.
Безперечно. А зараз також хочеться перейти до запитань, і буквально вчора та на останні дні е, скрізь читали про ситуацію з Юрієм Соболем. Насправді вона піднялася в маси після його призначення, але, на превеликий жаль, якийсь час на це очі закривала влада. Зараз все ж таки міри були прийняті, але тим не менш лишається питання, а, чи будуть нести генерали, високопосадовці, на руках яких сотні смертей, яких можна було уникнути, покарання, не просто зняття з посади або переміщення на іншу посаду, а реальні покарання. Чи дійде Україна до цього?
Про, про Содоля а, говорила Олександра на прямому ефірі, я змовчав, тому що а, то, що я побачив, ну зараз, звісно, будуть пи- писати там всяке, коротше, я просто не хотів говорити то, що я бачив. І поэтому е, мені дали слово, я говорю, я, я промовчу, люди добрі, тому що, ну, людей жахати, страхати я, я не хочу. От, а Олександра своє слово сказала, там просто було ще набагато все гірше. От, і буквально вчора ми продивлялися це питання, говорю, його знімуть в оконцові все равно. А Саша теж а, підтвердила, і через декілька годин люди почали скидати новину, що його зняли. Так.
М, Покарання. Да не зовсім. Це, знаєте, це дуже схоже, от по картам дуже схоже на то, як довести е, провину лікаря. Дуже тяжко. Точно так же і тут. Тобто ти ще попробуй докажи, що ці е, діяння були не, не, неправомірні, ти ще попробуй докажи, що ця тактика заведомо була поганою. Е, тобто, да, е, попробуй докажи неправомірність діянь тієї чи іншої людини. Да, є, звісно, ті, що отак от транспарантом перед очима, да, що воно паскудно, от, от паскудне було изначально. В деяких випадках там ще попробуй докопатися і попробуй що-то, що-то сказати. Ну і е, головною відмазкою буде це війна, ми ж ми ж не можемо без жертв, понимаєте? Тобто, ну це, ну не скажу, що, короче, это, это вот, вот аргумент, самий аргумент. Це війна, ми ж не можемо без жертв, і якщо ми на жертви не підемо, то ми там не деокупуємо то-то, то-то. А от це з одної сторони і, і здраво звучить, а з третьої сторони, звісно, може і не дає права по- поступати совершенно не дуже виграшним способом, но опять-таки судить, выигрышный способ чи не выигрышный способ, но это я, м, короче, ну вы поняли. Тобто доказать саму вину это достаточно сложно в некоторых случаях.
Ну і ще як мінімум для цього треба бажання щось доводити, а бачимо, що його, на превеликий жаль, зараз немає. І, як я зрозуміла з ваших слів, в найближчій перспективі це питання не підніматиметься і, на превеликий жаль, люди, які а, використовують свою посаду, так, не, не за призначенням і мають наслідки, понесуть покарання.
Прям якесь покарання ні, давайте так. е, Прям якесь покарання ні, це скоріше знімання з должностей і а, або заборона приймати а, вот такі от е, должності, якими ти керуєш, в яких ти керуєш людьми, да? Або, м, скажімо так, ну не думаю, що це с- штрафи, но і е, прикриття, там, не знаю, посадили, м, цього нема. Поки що, як мінімум.
Чи найближчим часом планується таке тотальна і радикальна зміна влади е, і високопосадовців, які зараз очолюють країну?
Вообще у нас перестановочки, вони, е, давайте так, вони в один момент началися, ми про то теж говорили, а вони в один момент началися, вони продовжуються, і вони будуть продовжуватися, і я думаю, що в цьому році ми ще побачимо їх не одну, цю перестановочку.
Так.
Щас.
А, Я думаю, ми побачимо перестановки в достатньо таких високопосадових а, всіляких е, відомствах, органах, а, всіляких ем, структурах і в, скажімо так, і в бойових структурах. Колесо фортуни, колесо крутанется. В общем, а перестановки будуть. Причому от мала до велика. Вони вже дав...
Чи можемо зараз,
Вони вже давно назрівають, до речі, вони вже давно назрівають і давно повинні були бути. Але що-то їх затормозило. Поки що. Але вони будуть. Це неизбежно.
наскільки хорошими будуть ці перестановки для України?
О, Альона, це ж філософський вопрос, це кожного треба дивитися потім окремо, тому що це, це дело такое. Поки що, а поки що до зміни президента, звісно, я не думаю, вот, але такі відомства, як там, наприклад, а, оборонні системи всі наші, да, там можуть бути перестановки, можуть бути перестановки а, тих представників тих систем. Я вже позабував просто, я вже мало дуже ходжу на, на такі інтерв'ю, вже позабував, як ті відомства, господи, прости, називаються. А вот. І такі перестановки ще будуть. Ми їх ще побачимо. В цьому році так точно.
Тоді, коли вони вже стануться, тоді будемо перевіряти, наскільки хорошими вони є для, для України, і конкретно будемо дивитися про цих людей, які будуть назначені. Ви сказали про те, що про зміну президента поки не йтиметься, але тим не менш періодично піднімається це питання у суспільстві і не тільки в суспільстві. Давайте подивимось взагалі, чи зараз є це вимогою від наших партнерів все ж таки зміна президента.
Поки ні. Поки цього нема. Тут достатньо устойчиві стабільні карти. Тут достатньо устойчиві і стабільні карти. Поки ти показуєш нам той результат, який нам треба, все окей. Тобто ти сидиш на своєму місці, все окей, до тебе ніяких питань, до тебе ніяких претензій. Як тільки ти спускаєшся совершенно в шута, совершенным образом, не даєш нам ні результату, ні якогось продвіження і або не граєш по тим правилам, які ми говоримо, тому що ж, ну, не будемо забувати, що, скажімо так, на полі бою грають інші країни ще. От як тільки ти не даєш нам тих результатів, ну тоді дев'ятка мечей. Тобто от тоді вже будуть якісь репресії в сторону президента.